Що об'єднує Ейнштейна, який створив теорію відносності, Моцарта, який писав симфонії, і п'ятирічну дитину, що будує замок з піску? Всі вони перебували або перебувають у стані гри. Я ніколи в житті не працював жодного дня, так казав Ейнштейн. Бо коли він займався фізикою, він грався з ідеями. Вітаю! Мене звати Ігор Кузьменко, і це подкаст «Душніла». Сьогодні поговоримо про найпотужніший, як на мене, і найбільш недооцінений стан людської свідомості – про гру. Нещодавно, виходячи у відпустку, я придбав собі ігрову приставку. І, занурюючись у світ ігор, раптом помітив дивну закономірність. Стан гри все змінює. Коли я граюсь в свою професію, в роботу, в програміста, то народжуються дуже круті рішення. Робота йде дуже-дуже легко. Коли я граюсь у філософа, думки сягають таких висот, які недоступні в серйозному такому режимі. А коли сприймаю життєві труднощі як частину гри, вони перетворюються з проблем на певні такі цікаві завдання. І через те, що я йшов у відпустку, щоб відновити свої сили, свою енергію якимось чином, то я почав помічати, що гра з моєї буденності почала зникати просто. А значить, для того, щоб повернути ось цю легкість, якої я дуже часто прагну, легкість у сенсі прийняття рішень, експериментів тощо, чи можна жити граючи? Чи можна свідомо переводити себе в стан гри, не вбиваючи при цьому саму суть спонтанності, бо, як не крути, гра – це спонтанний стан. І чому взагалі найкращі результати приходять саме тоді, коли ми про них взагалі не турбуємось? І тут почнемо з, скажімо так, з першого блоку феномен гри, його відмінні риси. Я помітив, що однією з таких ключових особливостей стану, грайливого стану, це його невимушеність. Неможливо грати вимушено. Гра за визначенням невимушена. Коли я граюсь, наприклад, з сином в конструктор, все дуже легко і яскраво, і чудернацькі якісь штуки виходять лише тоді, коли я хочу йти за своїм інтересом, коли я маю цей інтерес. Тобто в, ста- в стан гри можна занурюватись лише коли цей інтерес присутній. Але він не є завжди достатньою умовою. Він є необхідною умовою. У мене дуже добре, як на мене, розвинене таке просторове, просторова уява. Мені дуже легко будувати якісь класні фігурки, цікаві з конструкторів. Але я в жодному разі не зроблю нічого, не знаю, вартого уваги, якщо я беру в руки детальки вимушено. Коли я берусь за якусь тему, наприклад, у випадку з подкастом, спробувати її розібрати, спробувати розібратися в ній, абсолютно нічого не вийде у стані примусу. Нічого. Все буде відбуватися у стані «мені треба це зробити, треба, треба, треба», а не «мені цікаво, мені цікаво, я, цього, я хочу дізнатися, що там буде в кінці». І дослідження різного штибу, різного класу, різного рівня відбуваються лише тоді, коли тема цікава. Я за більше ніж за три роки вже переконався, що без найменшого якогось вогника інтересу і вогника спонтанності в якійсь темі випуск ніколи не буде доведений до кінця. Ніколи. Він буде лежати, припадати пилюкою, скисне, прокисне, я, я не знаю. Я, я багато випусків вже таким чином починав робити, а потім просто викидав, тому що немає там ні інтересу, ні бажання гратись у це. Якщо ми згадаємо ігри, в які ми грали там в школі, наприклад, в дитинстві, бували, звісно, ситуації, коли ти потрапляєш в чужу гру, бо хтось її започаткував, хтось її почав, а, вимушено. Ну, тобто від нудьги, або всі грають, ну і тобі б непогано було б пограти, бо, ну, не знаю чого. Я не <laughs> пам'ятаю всю свою дитячу рефлексію. Просто, наприклад, ти потрапляєш в чужу гру. Можливо потрапити в чужу гру або в гру в стані якогось тиску, примусу, але віднайти в ній інтерес, віднайти щось цікаве в цій грі, і потім перейти ось в цей грайливий стан, повністю занурюючись в цей ігровий світ.
Але якщо цього нема, то ти просто закінчуєш, виходиш з цієї гри. І не дивлячись на свою очевидність, я ніколи не виділяв саме ось цю ключову рису окремо, невимушеність. А тепер спробуємо покрутити з іншої сторони ось цей, ось це поняття гри. Як її можна зрозуміти? От візьмемо цей приклад з конструктором, який я наводив. Тут немає перемоги, правда? Немає очок, а є лише гола увага, є уява. Є гра в м'яч, де є елемент змагання та якийсь плюс-мінус відомий результат. Там є виграш та програш. Є ігри, де є один учасник, та він може один бути або переможцем, або програти. Але якщо так подивитися на всі ці кілька прикладів, кілька типів ігор, виходить так, що кожна з них, вона працює з невизначеністю в перспективі. Зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. Під час гри будь-якої може статись все. Граємось в конструктор, уява як вжарить, то вийде космічний корабель з детальок, не знаю, для складання рибки. В м'яч можна, граючи в м'яч, можна там, не знаю, випадково зламати собі руку чи запульнути м'яч під колеса машини. В комп'ютерній грі можна знайти якусь помилку, не знаю, провалитись під текстури і пройти її набагато-набагато швидше. Варто тут так само згадати азартні ігри, де людина має шанс отримати миттєвий кеш або все програти. Є інший тип ігор, наприклад, любовні ігри. Там ще прекрасніше та ще неочікуваніше може бути. Тобто, за суттю своєю, гра – це в якомусь сенсі це робота з невизначеністю. А якщо ми згадаємо першу частинку, де це відбувається невимушено, то можна сказати, що гра – це невимушена активність, невимушена робота з невизначеністю. Про невизначеність я записував окремий випуск, в якому я, на мій погляд, доволі ретельно пояснив свою, своє бачення, як з нею, що з нею робити, як її можна розуміти і в чому її практична користь. То, точніше, <laughs> чому, яким чином, під яким кутом можна побачити користь в невизначеності. Це випуск п'ятдесят дев'ятий, від дев'ятого травня. В описі буде посилання на цей випуск на Ютубі. До речі, друзі, якщо ви цінуєте наші філософські мандри, спроби глибоко занирнути, є кілька способів підтримати подкаст. Це можна зробити як на Patreon, так і в Apple Podcasts. Можна оформити підписку. За посиланнями в описі одноразово підтримати через банку Монобанку. Кожна ваша підтримка – це не просто фінансова допомога, це вклад у розвиток глибокого та осмисленого контенту українською. Це допомагає мені створювати якісний продукт. А тепер повертаємось до нашої теми. А тепер давайте спробуємо трошечки знову це все зібрати докупи і покрутити. От у нас є робота з невизначеністю, невимушеністю. Яким чином це взагалі може, яку практичну цінність це знання може мати? Давайте подумаємо і спробуємо це при, прикласти до повсякденності. Наприклад, у вас є ваш побут, ваша робота, не знаю, навчання тощо. І ви займаєтесь тим, чим ви займаєтесь, ну, з такою, з великою долею вимушеності. Чи можливі в такому стані ситуації, коли ви отримуєте неочікуване якесь диво, якесь дивовижну подію? Ні. А тепер зробимо наступний крок. Якщо все, що з вами відбувається, всі ситуації, в які ви потрапляєте, вся діяльність ваша, вона сповнена невимушеності. Вона йде легко, навіть якщо всередині цієї діяльності щось там, якісь складнощі є, але вони не сприймаються як складнощі. Чи народжується, коли ви про це так думаєте, чи народжується при цьому ось цей ігровий стан? Так. Принаймні у мене так відбувається. Щойно я починаю думати про якусь діяльність з точки зору невимушеної роботи з невизначеністю, з точки зору, що там точно є щось цікаве, в що я можу пограти, саме тоді починається ось це перетворення рутини, перетворення якихось закам'янілих, напевно, ситуацій, станів, рішень, і починає народжуватись гра. І тут ми переходимо до такого більш практичної сторони сьогоднішнього випуску. Є таке поняття рефреймінг. Це коли ми беремо щось, І мисленнєво намагаємось його обрамити іншим чином. Візьмемо, наприклад, не знаю, миття посуду. Ну, це нудна справа. Що там може бути цікавого? Але якщо ми спробуємо миття посуду перетворити свідомо, тобто власними зусиллями, власною волею, на гру через, наприклад, цікаво, скільки я сьогодні чашок перемию, або а, як можна помити посуд однією краплею миючого засобу. <laughs> Ну, тобто, це може звучати доволі банально, доволі просто і не завжди суперцікаво, але суть така. Ми беремо якусь діяльність, як, якусь активність, якусь тему чи будь-що, і намагаємось побудувати іншу рамку, в якій ця діяльність виглядає не такою вимушеною або не, не такою нудною. От супер, не знаю, чудовий приклад з мого, з мого життя. У мене дуже погано розвинені, розвинені, розвинуті а, соціальні мережі. Точок входу в подкаст, в Telegram-канал доволі, доволі мало. І мені необхідно зробити рефреймінг цієї діяльності, бо мені, по суті, я, я не люблю це, я не люблю займатися цим. Але без цього я не зможу досягти тих цілей, які у мене, які я перед собою ставлю. Тобто для того, щоб перетворити це заняття на щось а, приємне, на щось цікаве, я маю віднайти якусь цікаву деталь. Чим вона більше, чим ця деталь або зона покриття <laughs> цього інтересу більше, тим, звісно, легше. Але в такому випадку я можу надати елементів гри будь-чому завдяки ось цьому рефреймінгу, завдяки пошуку деталі, яка привертає мою увагу. І тоді я роблю максимальну ставку на цей, на цю деталь, до якої у мене є увага, і перетворюю рутину на певним чином якусь гру. І якщо можна так підсумувати і виділити дуже чіткі такі техніки, якими я користуюсь, це їх дві штуки. Перше – це створення такого внутрішнього змагання або виклику. Тобто я створюю умови в голові своїй, звісно, де цей виклик відбувається, де він виникає, і я намагаюсь щось з ним зробити. І друга техніка – це така експериментальна позиція, коли у мене виникає е, спочатку така синтезована думка, а що, якщо спробувати зробити це інакше? Але потім я починаю вкатуватись в цю, в цю гру. Це як з прикладом про чужу гру, яке я наводив трошечки раніше. Але наступне питання, яке у мене виникло, коли я намагався зрозуміти гру, грайливі ці стани, це чи не втрачається сутність гри при спробі свідомо її створити? Можна оформити це як питання, чи можна бути спонтанним навмисно? Як бути спонтанним навмисно? І обидва цих питання, вони, звісно, конфліктують всередині себе. Слова навмисно і спонтанно, вони взаємов... Але що можна зробити? Яким чином це можна в голові в своїй помістити? І знов ж таки ми повертаємося до розуміння умов. Тобто ми не мож... ми не можемо бути навмисно спонтанним. Неможливо змусити ви... невимушено щось робити. Але ми можемо вимушено створювати умови, за яких, чи всередині яких, відбувається, народжується ось ця невимушеність. У випуску номер сімдесят два про думки, знання та істину я згадував одну таку штуку, яку, ну, назву чого я придумав сам, як контейнеризація істинності. Тобто, якщо ми подивимось на це, на конфлікт всередині оцих двох слів, то можна згадати картинку, де дві людини дивляться на цифру шість або дев'ять, в залежності від того, <laughs> з якої сторони стати, і бачать різні цифри. І невідомо, хто з них правий. А для того, щоб зрозуміти, хто з них правий, хто має істину, то треба вийти за межі цього, цього питання. І от можна подивитися на трошки змінити ось цю контейнеризацію питання про спонтанне навмисне, вийти трошечки за межі цього питання. Можна подивитися на спробу свідомо створити гру як на гру вищого рівня. Така собі мета-гра. Виходить дуже, дуже цікавий такий момент, що по суті своїй ми граємо в створення ігор в нашому житті. Це може прозвучати доволі заплутано, але це один з ключів до розв'язання цього, цього парадоксу.
Як бути спонтанним навмисно. Тобто можна створювати умови, всередині яких народжуються ігри. Але знов ж таки, питання, яке мене доволі часто а, до мене приходить, а, коли я починаю розмірковувати про ігри і, і такий грайливий стан загалом. Наскільки взагалі надійно ось покладатися на цей, на цей стан? Чи надійність суперечить грі взагалі? І відповідь, як на мене, взагалі-то так, суперечить. Надійність, давайте спробуємо разом помислити, що таке надійність. Надійність – це щось, що знає, що буде потім. Тобто це якийсь такий набір принципів, завдяки якому ми точно можемо зрозуміти, що там, якщо X, то Y. Але ж гра – це робота з невизначеністю, і виходить, що надійність суперечить грі фундаментально. Тобто, намагаючись, намагаючись перетворити певну діяльність на гру або створюючи ігри то тут, то там, ми відходимо від принципів надійності. Тобто ми, ми не можемо передбачити, що буде в результаті. Але це і є ключ до багатьох, до розв'язання багатьох таких життєвих е, ситуацій, якихось е, мотиваційних проблем. Бо уявіть собі, коли ви точно знаєте, що буде завтра, що буде післязавтра, що буде через рік, через десять, через сорок, через сто. Ви точно знаєте, де, як ви, а, що будете робити. Немає жодної, жодної, абсолютно жодної невизначеності. Як на мене, це звучить не дуже цікаво. Але якщо ми подивимось на гру як джерело ось цього драйву, я не знаю, мотивації, джерело енергії, з якого ми можемо тягнути якусь додаткову мотивацію, додаткову енергію для нашої діяльності, тоді надійність не виглядає як щось хороше. Звісно, коли ми дістаємось якогось моменту, якогось результату дістаємось, нам хочеться зацементувати його. Нам хочеться його, ну, або далі розвивати, або зацементувати. Тобто ми не хочемо втрачати свідомо так от просто от ми здобули щось і такі, ну, все, втрачаємо. До речі, саме це відбувається в азартних іграх. Людина якусь суму може підняти, але потім зробити наступну ставку і все втратити. Тобто в грі така ситуація, вона можлива. Або виграти ще більше. Ось у чому справа. Я в жодному разі не агітую ні за які азартні ігри, я просто намагаюсь показати і помислити про різні ігри. І наостанок я хотів ще так підняти один такий цікавий, як на мене, момент стосовно гри загалом. Можна також виділити дві такі категорії ще ігор. Це не типи ігор, про які я казав до цього, там, де переможці, м'яч, конструктори, таке інше. А це розділення гри на два, на дві таких категорії. Це гра-розвага, де ми розважаємось. Це приносить нам якийсь, а, якесь задоволення. А є інша категорія – це гра-мистецтво. Коли людина досягає високого рівня в своїй справі, у неї з'являється ось та легкість, яка присутня в грі загалом. Тобто інколи можна подивитися, якщо існує вимушеність, можна подивитись на це як на навчання, по суті. Бо вчитись складно, але бути майстром своєї справи, я, як людина, що може назвати себе майстром в своїй справі, можу сказати, що майстром бути набагато простіше, ніж людиною, що навчається. Набагато простіше. Особливо мене це тішить <laughs> в розрізі того, що вчитись філософії дуже складно. Можливо, справжня майстерність полягає не в тому, щоб перетворити взагалі все життя на гру, а в розвитку здатності плавно переходити між різними станами. Серйозністю, коли вона необхідна, грою, коли вона можлива. Гра – це суть особливий стан людини, я не знаю, не хочеться казати свідомості. Я думаю, що це стан індивіда загалом, який дозволяє нам творити, досліджувати, експериментувати, розвиватись, не боятись помилок. І в цьому стані, саме через це, саме через те, що в цьому стані відсутні обмеження, і є справжня цінність. Шукайте ігри, робіть ігри, грайтесь. Якщо цей випуск вам сподобався, зачепив вас або змусив замислитись про власний підхід до життя, поділіться своїми думками в коментарях. Мені цікаво почути, як ви знаходите баланс між серйозністю та грою. Не забувайте підписуватись, коментувати. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст «Душніла», і до наступного разу. Всім па-па!